Святий Боже всемогутній, чуй нас цей благальний час, ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас.
Слава Богу, дорогі брати та сестри в Господі та усі слухачі християнської радіопередачі «Жива Надія». Благословенний Бог та Отець Господа нашого Ісуса Христа знову подарував нам цю можливість зустрітися з вами на радіохвилях, щоб поділитися Словом Божим та чудовими християнськими піснями, щоб подякувати Йому за всі милості і помолитися за ваші потреби. Тож відкладіть усі ваші турботи, сядьте поближче радіоприймача та вислухайте нашу програму.
Не лиши нас благодаті, спаси, помилуй нас, не лиши нас благодаті, спаси, помилуй нас.
Коли в життєвій дорозі ти вже не знаєш, як іти, і ноги збиті вже до крові, і серце зранене в житті, коли сумніви, мов те море, жорстока хвиля тебе б'є, ти вже не маєш більше сили, хто тобі зможе помогти? Спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, Він допоможе тобі.
Спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, Він допоможе тобі. Якщо гріхи тебе здавили, важким ярмом вони лягли, і серце ніби ця пташина на волю рветься, щоб спастись. Спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, Він допоможе тобі. Спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, Він допоможе тобі. Коли не в силі друзі тобі руку дати, коли здається, що нема куди йти, звернись від серця до Ісуса, брате, Він хоче вже давно тобі допомогти. Якщо, мій друже, ти втомився і жити далі сил нема, лиш Божий Син завжди поможе і дасть тобі нове життя. Спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, спіши до Ісуса, Він допоможе тобі. Спіши до Ісуса, спіши до Спіши до Ісуса, Він допоможе тобі.
Сердечно вітаю усіх слухачів. Хочу вітати вас словами «Слава нашому Богові, Отцеві, Синові і Духу Святому. Амінь». Багато добрих речей ви вже чули через радіопередачі, і ціль нашої цієї чергової передачі для вас, дорогі слухачі, сіяти Боже Слово у наші серця. Без Божого Слова людина гине духовно. Без Божого Слова блукає в темряві. Сьогодні бажаю поділитися думками на тему про здоровий розум у світлі Божого Слова. Текст, який хочу зачитати, є у другому листі апостола Павла до Тимофія, у першому розділі і сьомий вірш. «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму». Власне, на останньому слові я хочу зосередити свою увагу. Дух здорового розуму. Всі ми являємось свідками, як останні роки буйним цвітом зацвіли різні хвороби по всьому світі. Чого тільки ми не пережили під час епідемії ковіду дев'ятнадцять. Скільки страху і смертей пало на долю багатьох-багатьох людей у всіх куточках планети Земля. Наскільки слабенькою виявилася людина у вірі епідемічних загроз нашому здоров'ю. Виявилось, що здоров'я є величезною цінністю для кожної людини. Більшість із нас хочемо бути фізично здоровими, і це природньо, і це нормально. Але є хвороби душевного змісту, хвороби розуму, що призведуть до наповнення психіатричних лікарень. Згідно Святого Писання, Бог людину створив вільною, здоровою, щасливою і створена була для спільноти зі своїм Творцем. Тоді чому ми бачимо стільки багато болю, горя, страждань? Відповідь на ці питання дає нам Боже Слово. Ми мусимо погодитись і прийняти, що є закони як у фізичному, так і в духовному середовищі. Порушення тих чи ігнорування іншими призведуть до відповідних наслідків, віримо ми чи не віримо в це. Якщо до фізичного здоров'я людство придумало тисячі різних медикаментів, то для душевного здоров'я, тобто ліків для зцілення розуму, на жаль, дуже мало. Якщо не сказати, що зовсім немає.
Найсильнішим і ефективним лікарством для зцілення хворого розуму – це Біблія, Слово Боже. Йому альтернативи немає. Не тому, що я так вважаю, але це висновок і досвід багатьох людей, що жили протягом тисячоліть. Наш противник і ворог сатана і диявол найперше бажає вразити наш розум, збити нас зі шляху правди та посіяти вірус невір'я, сумніву, підозріння, бунту проти законного Спасителя і Царя Ісуса Христа. Власне, непослух людини привів її до жалюгідного стану її здоров'я, як фізичного, так і духовного. Ще в раю сатана вкинув у розум і серце Єви насіння сумніву у доброту і людинолюбство Бога Отця. Цей вірус і сьогодні вражає багатьох людей, які звинувачують Бога у проблемах світових і особистих. Від цього гріховного вірусу може тільки Христос уздоровити. Він прийшов зцілити нашу душу, дати нам нове серце, дати нам нове життя у вірі, надії та любові. Ісус є найкращий лікар людського розуму і тіла. Щоб стати здоровим, треба прийти до чудового лікаря Ісуса Христа і визнати свою хворобу, попросити у Нього оздоровлення, і Він це зробить неодмінно. Я переконаний на сто відсотків у ефективність ліків, які є в Ісусі Христі. Проблема багатьох із нас в тім, що ми не хочемо прийти, ми не довіряємо Ісусу. Ми готові шукати допомоги у людях, які, на жаль, є безсилими допомогти. На наших очах яскрава демонстрація хворого розуму у наших сусідів, що напали на Україну. Сатані вдалося заразити вірусом ненависті і гордині мільйони людей, які замість будувати свою країну, руйнують її і нашу землю. Замість дружити і співпрацювати, вбивають, насилують, крадуть, замість любити, ненавидять і похваляють злочинні дії своєї влади, яка смертельно хвора розумом і душею. Така хвороба розуму приведе до катастрофи всю країну і до руїни життя мільйонів людей. Ісус у свій час заявив, що злодій на те приходить, щоб вкрасти, вбити і погубити, а я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком. Це стосується і нас кожного зокрема. Господь хоче нас благословити, уздоровити, дати нам здоровий розум. Питання, чи ми хочемо? Добрий і милосердний Бог дає всім, хто прагне духа сили, любові і здорового розуму. Дорогий друже, довірся Богу, прийди до Нього, такий, як ти є. Відкрий йому своє серце, розкажи про свої тягарі і болі, свою долю вручи в його святі руки.
Я вірю, що Господь нікого не відкидає, хто приходить до Нього із зболеним серцем, бо написано так: хто приходить до мене, того я не вижену геть. Заклик його у Матвія одинадцятому розділі чудовий і лягає до серця. Прийдіть до мене всі, і я дам спокій душам вашим. Я свідчу всім вам, дорогі слухачі, що я на власному досвіді переконався у силі і владі Божого Слова. Воно істина свята. Воно живе і діяльне. Воно спасе і тебе, дорогий друже, і уздоровить. Тільки прийдім до Ісуса і схилім своє серце перед Ним, і пізнаєм, який є добрий наш Господь. Доказ того, що Він нас любить, це Голгофа, Його добровільна жертва викупу і примирення з Богом Отцем сьогодні дивує мільйонів і мільйонів людських сердець. Скільки людей були зцілені, які прийшли з вірою до Ісуса, які відкрили перед Ним своє серце, і Він тоді приходить як лікар, як цілитель, як пастор, як батько, і дає спокій, мир і радість, і зцілення душі. Там, де ви є, дорогі друзі, як ви чуєте цю передачу, схиліться перед Ісусом, Він є там, у вашому домі, Він є рядом біля вас, але Він хоче бути не біля вас, а хоче бути у вашому серці. Чимало людей думають, що Ісус є в храмах, десь за алтарями, десь на іконах. Ні, шановні мої. Біблія чітко нас вчить, Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, будуть поклонятися в дусі і у правді. Тому Господь хоче бути не рядом, не біля, Він хоче жити у нашому серці. Чому? Тому що Він є творцем нашої душі, Він є творцем нашого тіла і нашого духа. Він є законний, легітимний господар Всесвіту. Коли ми схилимось перед Ним і відкриємо серце, Він прийде. Він прийде із своєю силою, прийде з любов'ю, Він прийде із тим важливим фактором, що потрібний кожному із нас. Він зцілить наш розум. І ми будемо мислити праведне, чисте, добре, будуючи те, що є на славу Богу. Нехай Боже Слово стане повсякденним джерелом наснаги, віри та розумного життя. Наше життя таке коротке і швидко пролітає. І як важливо прожити його розумно, прожити його праведно, прожити його правильно.
Без Бога це неможливо. Тому будемо до Нього звертатись, у Нього будемо просити допомоги і в Нього поради. А Він добрий батько, завжди простягне руку тим, хто його просить, як написано, просіть, і буде вам дано. Хай вас Бог усіх благословить. Не забудьте прийти до Ісуса. Не забудьте довіритись Йому, і ви самі переконаєтесь, що Господь наш є дуже добрий, милосердний і зціляючий душу Господь. Йому хай буде слава, а нам збудова у вірі, правді та в любові. Амінь.
Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи гір високих таких, щоб їх не міг здвигати. Немає бурі вітри, щоб не вгамувати. Немає смутку журби, що Бог не міг втішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи болю такого і біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і вір, Він може зміцнити.
Дорогий друже, може, ти ще не прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, тож не відкладай своє спасіння на завтра, а сьогодні зроби це найважливіше рішення у своєму житті. Пусти Ісуса Христа у своє серце. Ти ніколи не пожалієш за цим. Ще раз дякую всім, що слухали нашу програму. А так залишайтеся з Господом, і нехай Він вас усіх рясно поблагословить.
Як поніс на плечах тягар цілого світу, Тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Він понесе.